Ну і на сам кінець тема Вагнера. Ви знаєте, поляки дуже сильно, ми бачимо, так, відреагували на це, готують свою військову відповідь. Ми це бачимо по публічних відкритих заявах. Там щось, якісь автобуси їдуть, чи зброєю, чи без зброї, щось таке незрозуміло. Давайте обговоримо цю тему. Чи є якась загроза, так, і для нас в тому числі, в північному напрямку?
На жаль, є. Ми не можемо не приділяти цьому увагу і скидувати з рахунків наявність. На сьогоднішній день, наскільки ми знаємо, там десь близько 2000 особового складу накопичилось, вони без зброї. У них є будівельна техніка. До речі, вона була відмічена в перших колонах. Колон було 5 на сьогоднішній день. От, вони розташовуються неподалік Мачулищі, там Ціль, назва населеного пункту Ціль, там, де розташований табір цих вагнерівців. Я думаю, тут дві задачі. Ну, по-перше, треба відмітити, що, скоріш за все, Росія перекидає цих вагнерівців в Білорусь, вже не питаючи самого Лукашенка. Чому? Тому що Росії дуже вигідно там тримати такий загон, який має бойовий досвід, який є дуже боєздатним. Якщо їх озброїти, ми пам'ятаємо і по Бахмуту, і по Соледару, що таке вагнерівці. От. Так от, на мій погляд, дві мети. Перша, Росія ставить перед ними, це диверсійно-розвідна діяльність, вплоть до розвідки боєм вони можуть проводити на нашому білорусько-українському кордоні. І це для нас буде проблема. Вони будуть створювати нам, вони не будуть проривати кордон, і це дуже мало сил, але вони будуть створювати напругу на кордоні, і ми будемо змушені тримати там певну кількість військ для того, щоб відбивати оці постійні провокації. Це може бути розгорнута отака робота. Ну, щось така імітація другого фронту може бути. Стосовно країн НАТО, Польщі і країн Балтії, ну, я думаю, що там, якщо і будуть, то, скоріш за все, без зброї, отакі, як мігранти. Хоча тут уже їх мігрантами не назвеш. Ну, на мій погляд, дуже мало ймовірно, що вони будуть атакувати країни-члени НАТО. От. Мігрантську кризу повторити, да, вони можуть. Ці зеки ці вагнерівці можуть бути використані в якості, ну, заградотряду для цих мігрантів. Так, це цілком може бути. Але я думаю, що інша задача у них більш політична, ніж військова.
Скоріш за все, російське командування може використати цих вагнерівців для примушення Лукашенка на якісь політичні кроки або взагалі його усунення від влади.
А от ви сказали про другий фронт, хочу тут швиденько уточнити. А другий фронт, відкриття, можливо, другого фронту, це і про які терміни ми кажемо? Тому що, наприклад, в попередньому нашому ефірі, обговорюючи так можливість оголошення Путіним так званої другої хвилі мобілізації, ви казали про те, що там на осінь, на вересень, і ми побачили, як цей воєнний злочинець Гіркін, я перепрошую, що я його цитую, але він каже про укомплектованість так різних там сил російських на 70% вже зараз.
Ну, скажу так, що раз вони планують мобілізацію на вересень, можливо, вони можуть почати десь наприкінці літа.
Угу.
Треба зібрати ці загони, підготувати, це треба розробити якийсь план дій, спланувати. От, можливо, це може статися от в серпні або наприкінці самого серпня.